Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами знову невеличким поповненням до своєї колекції. Отримала я гейхери, вони приїхали з відкритою кореневою системою, трошки змучилися, прим'ялися у дорозі. Зараз вам швиденько їх покажу. І так, перший сорт у нас це Marmalade, великий яскравий такий буде кущик. Ну, зараз він ось такий. Далі Caramel, такий саджанець. Це у нас Rachel. Цей сорт назвав селекціонер, який його винайшов на честь своєї внучки. Він трошки схожий на Палац Purple, такі самі пожмякані трошки листочки. Це Rex Red, буде великий, гарний пишний кущик. Так, дуже замучився бідненький Hopscotch, треба його швиденько посадити. Це гейхерела. І ще одна гейхерела – це Solar Power. Він схожий на Solar Eclipse. Трошки відрізняється листочки. Цей дуже гарно себе почуває. Молодчинка. І цей сорт, він прийшов мені в подаруночок до замовлення. Це гейхерела Infinity. Тож, бідненька, бачу, гейхерели дуже важко переносять.